Доброго дня, лінолеум постелили, так?
Вітаю вас.
Покажіть, будь ласка, там
Тут же ж як пізніше будуть використовувати його як маленьку спортивну залу.
це для хлопчиків.
Ну і хорошо.
Це буде роздягалка, вони собі зроблять.
Тут ось стільчики ви поставили.
А там да, і гуртки, і що хочеш.
Тут і гуртки можна розміщати, тут взагалі.
Тут же ж витяжка є, розумієте?
Є. То ж воно дощові, що воно все.
І можна собі спокійно, да, спокійно. Це зараз, ну, максимально.
Тут дітки початкової школи.
Ну, я дивлюся, що ви поділили по всіх класах.
Дивлюся, це все поділили повністю так, щоб зрозуміло було, де хто вони сідають.
І це вхід зі школи.
І все, вхід в школу, бо ми тоді ж
Да.
Ні, то ходімо сюди ще покажу.
дивилися.
А там ще душові.
А, там вже все, я вспомнила.
Там же ж красота.
Там ще ж вони тільки
Якщо, наприклад, буде гурток такий, що, ну, фізкультурний, то собі
Фізкультурний.
для секції.
да. Ще з перегородками це уточню, що мають якісь бути ж.
Хоча б шторки, може.
Хоча б шторки.
Одна ж, да, а тут шторки може бути ще.
Такої хіба шторка між ними, так, щоб було.
Бо по-різному є ж дітки, що стісняються.
Ну, а як же?
Да.
Обережно.
Це в котельню заходимо, так?
Тут три класи сідають. Дуже гарно, дуже дякую. Батьки, коли заходили сюди, вони були в захваті.
Да, слава Богу. Бо скільки ми вислухали негативу, але якщо добудують, то й буде взагалі тоді.
Дякували. Прекрасно буде. Прекрасно.
Взагалі буде. Сьогодні 12-та школа святкує свій ювілей – 60 років школі. Зараз ми знаходимося в укритті, яке збудоване для наших учнів, щоб діти мали змогу навчатися очно. І під час повітряних тривог вони будуть сюди опускатися. Дуже гарне укриття, комфортне, чисте, світле. І моє бажання, щоб воно слугувало дітям в майбутньому не укриттям, а як додатковими кабінетами для занять позашкілля, для занять фізкультури. Взагалі просто молоді зібратися і такий зробити молодіжний простір.
Я думаю, що наша школа 12, вона ще працюватиме і випускатиме не одне покоління гарних, розумних, добрих, порядних людей. Хай щастить учням, хай щастить вчителям, і батьки хай з радістю віддають дітей до цього закладу.
Дуже хороші санузли, які зроблені для дітей, з повагою до них і все найлучше, щоб в них тут була дисципліна, мир і перемога. Слава Україні! Героям слава!